Сьогодні хочу розповісти вам про другий біохімічний скринінг під час вагітності. В якому форматі він проводиться? По-перше, ми повинні звернути увагу на результат першого біохімічного скринінгу, який наразі за сучасними рекомендаціями повинен бути виповнен у форматі розрахунку через програму Астрая, яка розраховує ризики не тільки хромосомних аномалій у плода, а також ускладнень вагітності, такі як прееклампсія, затримка росту плода та передчасні пологи. Далі, в залежності від того, який результат ми отримуємо в першому біохімічному скринінгу, ми повинні рекомендувати другий біохімічний скринінг. Якщо перший біохімічний скринінг показав нам низький ризик хромосомних аномалій у плода, то у другому триместрі потрібно здавати лише виключно один альфа-фетопротеїн. Альфа-фетопротеїн – це такий білок, який є маркером вад нервової трубки у плода та вад передньої черевної стінки у плода. Ми завжди оцінюємо результат у ракурсі розрахунку МОМО. Є певні норми для МОМО. Якщо щось виходить за межі, то потрібно звернутися до свого лікаря, і далі лікар вирішить, що потрібно далі робити. Чи додатково поглиблене УЗД експертного рівня, чи консультація генетика, чи всі ці параметри одночасно. Також хочу зазначити дуже важливу інформацію, що пік концентрації альфа-фетопротеїну в крові приходиться на 16-18 тижнів. Саме у цей період потрібно робити це дослідження. Але якщо по термінам не виходить саме у 16-18 тижнів, то взагалі можна оцінювати рівень альфа-фетопротеїну з 15 до 20 включно тиждень вагітності. Хочу розказати про другий біохімічний скринінг у форматі розрахунку ризиків. Наразі не рекомендується робити розрахунок у форматі скринінгу другого триместра через те, що вона не є такою чутливою до хромосомних аномалій, по-перше. По-друге, вона може давати негарні результати. І це може давати вагітне переживання, так і для лікаря також. Тому все повинно бути зроблено так, як вимагає сучасний підхід і сучасний погляд на біохімічні скринінги. Перший скринінг шляхом розрахунку ризиків через програму Астрая. Другий, якщо перший в нормі, то виключно ми оцінюємо рівень альфа-фетопротеїну. Будьте завжди обізнані, здорові, щасливі, звертайтесь до нас за допомогою, ми допоможемо в будь-якому випадку.